Вітаю всіх на моєму каналі! Сьогодні я вам покажу, як зробити в домашніх умовах ось такі гарні формочки для пасочок. Для цього нам знадобиться пергаментний папір, лінійка, олівець, якась форма, на яку ми будемо одягати нашу капсулу з бажаним діаметром. До прикладу, у мене є дев'ять сантиметрів, мені хочеться трішечки менше. сім сантиметрів діаметр має моя форма. Отож, роздивимося спочатку капсулу. З чого вона складається? Тобто, що нам потрібно заготувати? Висоту. Ця капсула має висоту вісім сантиметрів, діаметр дев'ять. Сама капсула йде з одного прошарку. Внизу є кружальце, яке ми яке вирізали і наклеїли на дно. Далі знизу ось така рельєфна частина з паперу і заклеєна форма по, по периметру всього кільця. Для початку нам потрібно відміряємо висоту нашої форми, тобто вісім сантиметрів. Малюємо олівцем, як потім перевернемо на другу сторону, і олівець нам не буде заважати, тобто не буде торкатися до їжі. Далі діаметр, ми сказали вже сім сантиметрів, ділимо на два, це виходить три з половиною сантиметрів, і до цієї довжини додаємо ще три з половиною сантиметри. Ось так. Тобто загальна висота форми виходить одинадцять з половиною сантиметрів. Чому одинадцять з половиною, розкажу трішечки, покажу трішечки пізніше. Нам треба буде добитися ось цього рельєфного дна. Тому і одинадцять з половиною. Ось так. Для початку зробимо дві капсули. Далі беремо дно нашої форми і обмальовуємо. Нам потрібно зробити ось таких чотири кружальця. Беремо ножиці і все вирізаємо. Ось так. Дивіться, сам, чому робимо ось такий ефект ось цього дна? Тому що сам пергаментний папір надзвичайно тонесенький. І він є ризик того, що, форми, що наша випічка може пригоріти під час випікання. Тому нам потрібні ось такі декілька Два кружальця на одну форму. Якщо не хочете гратися ось цим вирізанням, з цим всім, на каналі в мене є інший спосіб виготовлення таких формочок. Посилання залишу внизу під відео, а також ось тут буде підказочка, можете пройти подивитися, як там роблю формочки. В тому відео я склеювала форми клеєм П В А. Дуже багато було хейту на рахунок того, що використовую клей П В А, хоча він взагалі ніде не торкався, не контактував з їжею. Отож, цього разу я вирішила приготувати клейстер. Для цього в сотейник наливаю пів склянки води, додаю дві ложки борошна, змішую все в холодному вигляді, щоб уникнути утворення грудочок. Вмикаю вогонь та буду уварювати. Уварюю на середньому вогні, постійно помішуючи. Ось такої консистенції повинен утворитися клейстер. Далі перекладаю його в ємність та накриваю харчовою плівкою в контакт, залишаю при кімнатній температурі до повного охолодження. Так от, клейстер мій охолов. Що робимо далі? Беру ось цю форму, беру ось цю смужку, відміряю три з половиною сантиметра тут та ось тут. Нам ж потрібно, щоб формочки були повністю гарні і рівненькі. По цій відмітці загинаю, по цій позначці. Ось так загинаємо, щоб оце помальоване було ззовні. Беремо нашу форму. Форму я також продезінфікувала, протерла, промила содою та протерла спиртом. Беремо форму нашу, змащуємо кінці клейстером та загортаємо. Загортаємо так, щоб був гарний верх рівненький. Якщо трішки нерівно, нічого, можемо обрізати. Далі підтягуємо форму до верху, до ось цієї позначки, де ми загинали. Кладемо наше кружальце оцим помальованим доверху. Дивимось, де у нас позначка. Ось. І робимо надрізи на всю висоту оці три з половиною сантиметра.
Змащуємо ці хвостики клейстером та приклеїмо їх до середини. Ось за рахунок оцього, оцих кінчиків і буде наш рельєф. А три з половиною сантиметри ділили тому, щоб оці кінчики не налазили один на один і щоб не були дуже довгі, а по діаметру нашої форми. Добре все промащуємо клейстером. Зверху знову все промащую клейстером, всю поверхню цих кінчиків. Та накриваю ще одним дном. Виймаю форму, добре притискаю, щоб вирівнялось. Та залишаю до повного висихання. Якщо є фігурні ножиці, можна цей крайчик обрізати фігурними ножицями, щоб надати такого вигляду, до прикладу. Ось така формочка. Залишаємо, щоб висохла, і можна використовувати.
Надіюсь, моє відео для вас було корисним. Ось такі гарні, зручні і особисто вашого діаметру формочки виходять. А я вам дякую за перегляд, кладіть вподобайки, підписуйтесь та діліться з друзями. До скорих зустрічей!